Шановні друзі, я вас щиро вітаю на каналі Української правди, на програмі У П два, бо навпроти мене сидить антизірка всесвітньої журналістики Роман Романюк. А також в студії я, Роман Кравець. Як я казав, це У П два.
Пдумц.
Давай, перш за все, з тобою обговоримо приїзд держсекретаря Сполучених Штатів Америки пана Ентоні Блінкена. Він був в Києві чотирнадцятого травня, це вівторок. Що тобі відомо про цей візит, з ким зустрічався Блінкен? І давай, по ходу, я буду додавати те, що я знаю.
Ну, з ким зустрічався, ми знаємо. Андрій Борисович Єрмак показово з міста поїхав на момент візиту Блінкена, да, поїхав в Данію, тому Блінкен міг спокійно зустрітися з тет-а-тет з Володимиром Олександровичем.
В Данії був, здається.
От, з Дмитром Кулебою вони поїли піци, поспівали в барі, розважилися, ну, провели культурну програму. Та? Тобто вона була досить, скажімо так, недвозначно, неоднозначно сприйнята в українському суспільстві, бо частина людей сприйняли це як знущання, що от у нас якби йде там наступ на Харків, у нас якісь е- загострення на фронті, готується великий російський наступ, а він тут на гітарі грає. Та я е- особисто і ще інша частина суспільства сприйняли це типу як зворотньо, тому що він прийшов, е- Блінкен, і сказав, що друзі, ми з вами, ми, дивіться, я отут от не ховаюся з вами в столиці, граю блюз, допомога їде, снаряди грузяться, ракети летять. Та? Тобто не переживайте, все буде рок-н-рол. Тобто така була певна десь комунікація з боку американської цієї делегації, але показовим було, на мій погляд, кілька речей, які от прям і до зустрічі відбулися, і в ході зустрічі відбулися. Та? Одна із них – це от про відставку Кубракова з посади віце-прем'єра і міністра там інфраструктури, відновлення і ще там чогось регіональної, коротше, політики.
Угу.
От, і тут воно показове в тому плані, що, ну, наскільки ми достеменно знаємо від джерел у владі, та, така швидка відставка Кубракова відбувалася якраз тому, що всі готувалися до візиту Блінкена, і ті, хто були якби рушієм цього процесу, боялися, що Блінкен приїде і, значить, як кажуть в кулуарах влади, засейвить. Та? Тобто не дасть звільнити Кубракова, якось покаже свої аргументи на те, щоб його не звільнили. Але, знаючи оцю криворізьку, криворізько-київську школу дипломатії імені теперішнього Офісу президента, було очевидно, що це такий крок Ну, знаєш, е, очевидно було, що Блінкен прийде з якимись е, трошечки приємними, трошечки неприємними меседжами, та? І от, щоб показати, що от ти там не, не будеш нам тут розказувати, як нам тут робити справи, та? От в тебе є любімчик в уряді. Пішов любімчик з уряда, та? Тобто і ніхто нам не зможе е, нічого з цим зробити. Та? Тобто в тебе є е, якісь нелюбимчики, скажімо так, в команді Офісу президента, та? Ти просиш е, якось подивитися на них, е, називаєш їхні прізвища в контексті якоїсь системної корупції, та? Там такі імена, як там Татаров чи Шурма. Та? Хоч тобі не подобається Шурма, ось він буде сидіти напроти мене, чи напроти тебе, біля мене е, на зустрічі е, делегацій е, української і американської. Та? Е, отака, е, таке протистояння, воно говорить про те, що там десь, в, коли вони за закритими дверима говорили, тет-а-тет президент і Блінкен, там е, явно говорили не про погоду, не про е, майбутній урожай там, чи е, щось подібне. Та? То, очевидно ж, розмова була, мусила бути е, і напружена, і, можливо, місцями не дуже приємна.
З того, що я знаю, ми ще будемо окремо про це говорити, тому що, ну, чуть-чуть пізніше, що була шістнадцятого травня зустріч українських журналістів із президентом у дворі Офісу президента. Було дуже холодно, дві години його чекали. Я там так само був. І насправді ми трохи запитували про зустріч з Блінкеном, і він сказав такі речі. Президент України сказав такі речі, що з Блінкеном говорили про пакет у два мільярди доларів. Друге, говорили про пропозиції від Сполучених Штатів по гарантіях безпеки. Драфт уже є, але на момент зустрічі з журналістами Володимир Олександрович ще не ознайомився з драфтом. Ну, чесно сказав. Е, третє. Е, обговорили наше бачення саміту НАТО. Е, як, як каже президент, вони почули наше бачення, прийняли цю інформацію і повернулися, і повернуться потім зі зворотнім зв'язком. І головне питання – це було системи П П О. Нам страшенно треба системи П П О. Е, і вони говорили про те, типу, де можна знайти ці системи десь у країн-партнерів, щоб швидко доставити. І, власне, про це була, за словами Зеленського, ну, найпалкіша і м, найконструктивніша. Ну, загалом, тобто це був, був центр їхньої розмови саме П П О.
Ну, це те, що, типу, наша сторона цієї розмови, те, що нам треба було від цієї розмови, та? А те, що їм треба було від цієї розмови, очевидно, президент, я так розумію, дипломатично не озвучив.
Дивись, я кажу те, що сказав президент, бо я витримую коректність.
Та, та, та. Тобто те, що ми хотіли від американців, в принципі, всі ці речі прогнозовані, і одна із них насправді дуже важлива. От ти сказав про пакет допомоги в два мільярди, я про це забув, але добре, що ти нагадав. Це дуже класна історія. Оце прям бомба. Та? Тому що це два мільярди доларів, які підуть в українську оборонку на замовлення української зброї в українських компаній для українського війська. По-перше, це е, гроші в економіці нашій, гроші в нашій оборонці, яка зможе е, швидко і ефективно і багато виробляти. Та? Тому що зброя в Україні насправді, ну там, умовна та ж САУ Богдана, якщо порівнювати її там з тим же ж Цезарем чи з якимись аналогами німецькими, шведськими чи корейськими, та? Тобто вона, ну, там, від двох до чотирьох разів дешевша. Очевидно, що нам зараз йдеться про там нарощування виробництва і всього іншого, і партнери, у партнерів так само немає спроможності випускати стільки зброї, скільки нам треба. І тому те, що вони дають нам гроші на наші, на наші оборонні підприємства для випуску нашої зброї для нас, це прям супер топ. Та, там спочатку було два невеличких пакети, один від Данії, інший від Канади, здається. Данці двадцять вісім мільйонів, здається, було доларів, і в канадці, по-моєму, два, якщо я, якщо я правильно пам'ятаю. От, а зараз два мільярди. Це вже, типу, сигнал іншим партнерам, що це нормальна робоча схема, що в неї можна йти. І зараз я думаю, що такі пакети різної величини, та, тобто, якщо раніше, згадай, яка була допомога фінансова від партнерів, та, тобто вона йшла в формі ем те де, тобто, власне, готової зброї, яку нам передавали, і в формі підтримки бюджетної. Та, тобто нам в бюджет давали на утримання там соціальних цих. Але фінансувати війну гроші нам не давали. А це в перший раз, тобто ми прорвали цю дамбу, що перший раз дають гроші конкретно на зброю, але в українські підприємства. Це їм насправді там в своїх е, столицях буде не дуже легко комунікувати, тому що вони зараз е, комунікують передачу Україні зброї таким чином, що от ми віддаємо їм старе, а потім у своїх підприємств для себе на склади купляємо нове. І це, типу, місцевий виборець їхній там розуміє. Тепер, коли вони напряму дають гроші нам на нашу зброю, це буде складніше комунікувати, але це значить тільки те, що Україна мусить ще більше, знаєш, активніше включитися в адвокацію цього процесу. І це дуже класна штука. І от Блінкен якраз приїхав і оголосив вперше про цю домовленість, бо я знав про неї трошки раніше, але там була трошки менша цифра, здається, один і два мільярда початково. От те, що два, це, ну, дуже круто. Уяви собі, скільки треба всім, там, не знаю, благодійним фондам і волонтерам в Україні часу, щоб зібрати два мільярди доларів. А тут одномоментно вони приходять зразу на заводи. Це, ну, типу, незіставні величини. Це дуже класна історія, да.
Е, перейдемо до зустрічі з Зеленським.
Давай.
Значить, було...
Роман, а тепер я буду питати.
Да.
Е, ти е, зараз хейтери, е, я попрошу вас підготуватися. Поки ви готуєтеся всіх решту, я прошу поставити це відео на паузу або не ставити, поставити лайк, написати злісний коментар.
О.
От зараз ви почуєте, як Роман ходить на закриті зустрічі з президентом таємні. Та й що там, і обслуговує режим, оцей, е, цей, як там, Зеленський, як там, не пам'ятаю, зелен, зелений режим обслуговує, та.
А вона не таємна вже. Зелена, зелений режим. Та.
От, і там внизу буде також лінк е, на вступ в клуб УП. Е, для тих, хто дивиться це відео вперше, не знає, хто ми, що ми, я вам скажу, що вам треба вступити в клуб УП, щоб наступного тижня, якщо все буде добре, ми будемо проводити відкритий запис уп два з Романом Костянтиновичем, з членами клубу УП, які оформили річну підписку за останній час. І я думаю, це буде новий досвід і дуже класна штука.
У мене вже дата є, коли ми будемо записувати. Ти знаєш коли?
О, ну, давай не будемо оголошувати, що потім, не, <laughs> якщо раптом щось не станеться, то не бути крайніми.
Не будемо?
Але е, ми плануємо це і ми пробуємо це зробити. Та? Тому не відкладайте на завтра клуб, в який можна вступити сьогодні. А тепер слово Роману Кравцю про те, як він обслуговує. Е, я обслуговував англійського короля, є така книжка, це е, український варіант.
Є. Грабала. Е, та, ну тільки проблема в тому, що ти приходиш на територію Офісу президента, тобі кажуть, ви обслуговуєте Порошенка. Чуть далі підійшов, кажуть, та то Юля Тимошенко. І ти такий, блін, можна, типа, ну, десь, десь, десь когось одного.
Клас, Сорос, Сорос.
Да, Сорос, Сорос, до речі, вже якось останніми часами забули про це.
Не в моді.
Коротше, приходимо ми вчора в офіс президента, збирають дуже багато журналістів з різних абсолютно там видань, телеканалів. А нас зустрічають там на блокпостах, проводять безпосередньо вже у саме приміщення Офісу президента. Нас забирають все, забирають телефони, забирають годинники, забирають будь-які девайси. Ми приходимо на годину раніше до зустрічі, сидимо, чекаємо. І потім кажуть, слухайте, зустріч буде на вулиці. І ми такі, вау, на вулиці? Дивно, тому що, якщо чесно, шістнадцятого травня в Києві ввечері було холоднувато. Деякі люди були не готові до того, що ми будемо сидіти на вулиці. Е, потім ми ще годину сиділи і чекали на вулиці, тому що Володимир Олександрович повертався з Харківщини. Ну і, власне, уже після цього ми почали говорити. Ця зустріч мала бути off the records, але якась є така, знаєш, дивна історія, яку започаткував, до речі, андрій Єрмак. Що ти приходиш так само без нічого, без жодного девайса на цю зустріч, е, сидиш, щось там собі записуєш блокноти, а потім Даша Зарівна, це прес-секретарка Єрмака, встає і каже, ну, типа, це все було on records. І ти такий сидиш, а я ж не маю жодного пристрою, щоб відтворити. І там були дуже комічні історії раніше з цими єрмаковськими е, офреками, що люди просто <laughs> давали різні цитати по пам'яті, і потім я чув, що прес-служба Офісу президента дзвонила там журналістам, то того ж не було. <laughs> Журналістам казали, а доведіть. <laughs> Вот. Зараз ситуація була трохи цікавіше пропрацьована. Так само ми думали, що off records, але виявилося, що деякі речі можна було давати на новини.
Ти казав прес-службі, який момент тобі цікавий, і прес-служба казала, ну, якщо, типу, якщо це ок, ну, тобто, якщо воно не суперечить там домовленостям офреку і там не занадто чутлива інформація, то вони тобі давали просто саму цитату, яку вони розшифрували. Насправді це дуже спрощувало роботу, але, ну, я не зовсім розумію такі формати, що, типу, щось даєш, щось не даєш. Ти або зустрічаєшся з людьми, що повністю ти можеш записати, відтворити і зразу дати ем, у своє медіа цю цитату, або, ну, проводь off-records, як це було. Ну, тобто не треба все згущувати і мішати. Це дуже заважає журналістам. Тепер безпосередньо про саму ж зустріч. Як на мене, Зеленський, типа, втомлений, роздратований, в тому числі, мене здалося, що, ну, це моє, він цього не висловлював, але це мій такий аналіз. У нього є певне роздратування, що він постійно партнерам мусить пояснювати, чого вони мають допомагати Україні. Тобто в нього є отака прям злість і втома, що він постійно мусить щось, комусь щось доводити. Е, він е, не, ну, досить, що мені було цікаво, він вчора, ну, нормально говорив в плані того, що в нього структуровані думки. Говорив він вчора про Харків. Очевидно, він говорив про свою зустріч з Сирським, Содолем, Драпатим, прикордонниками, з Нацполіцією. Цікаво, що він сказав, що максимальна глибина, куди проникли росіяни, це десять кілометрів. Зараз стабіліз... йде стабілізація, власне, фронту. На, на деяких напрямках бригад ворога немає зовсім ніякого просування. Потім ну, він говорив про те, що перетин взагалі кордону росіянами пов'язаний з тим, в першу чергу, що не вистачає П П О. Це була його, якби, історія. Потім цікаво, що він говорив, що я, на що я звернув увагу, крім Блінкена. Він говорив про, ми, ну, його запитували про потенційні переговори з Російською Федерацією, і він дуже цікаво сказав, що партнери нас не штовхають, хоча мені здається, що в атмосфері світу це є. Я запитував Зеленського про, ми, під, здається, в попередньому подкасті ми піднімали цю тему, а можливо, ми перед подкастом обговорювали оцей дзвінок, не дзвінок, а розмову пана Кемерона із Трампом, що Кемерон переконував Трампа, щоб допомогу, щоб він розблокував, не, не перечив, власне, допомозі Україні у шістдесят один мільярд доларів. І там була така цитата, типу, що тобі це треба, бо ти в січні зможеш якось розрулити ситуацію із війною в Україні. А, і я це запитав, але я не почув чіткої відповіді, що Зеленський про це думає. Якось він так злився, але злився в плані не злий був, а розмився, так?
Mm. Насправді це може і добре, та? Тому що всі ці заяви Зеленського про Трампа, які були такі досить провокативні там до цього прийняття пакету допомоги української, вони насправді не допомагали цьому <laughs> пакету допомоги. І те, що він зараз, ну, якось плавніше про це говорить, це може навіть плюс.
Е, я вважаю, що партнери бояться програшу Російської Федерації у цій війні, сказав Зеленський. Вони хотіли би, щоб Україна перемогла так, щоб Росія не програла, бо це буде непередбачуваний програш і непередбачувана геополітика. Тобто це в програш війни Росії, як він каже, для світу це означає взагалі там вплив на Африку, на арабські країни, тобто на всі континенти. І через це світ страшенно за це переживає. Потім е- він говорив про перемир'я під час Олімпіади, ми його запитували. Він каже, ну це ж, ну, типу, це вже було, ну тобто у нас же було припинення вогню, і його пояснення таке, що ми не розуміємо, типу, от ми припинимо, да, а може росіяни, типу, почнуть переміщати свої, якби, е- свої сили, свою техніку, і, ну, тобто є ризик, є страшні ризики. Того припинення вогню ж не заважає технікою заїхати ближче, а потім включити наступ. Тобто я не розумію деталі. У мене поки, поки що це звучить як нежива історія, сказав Зеленський. Я запитував про ротації в уряді, бо нам треба якось далі цей подкаст вести. Та? <laughs> Це наш хліб.
Будуть, будуть.
Е, да, він казав, я, ми говорили про це з прем'єр-міністром, на сьогодні у нас є виконуючі обов'язки в кількох міністерствах, треба це вирішувати. Тож десь наступними найближчим місяцем будуть вирішувати, кого як призначати. Мені здивувало, що Володимир Олександрович Зеленський дуже добре так відгукується зазвичай про Андрія Борисовича лише, а тут він вчора відгукувався дуже добре про виконуючого обов'язки міністра аграрної політики пана Висоцького, прям дуже добре про нього говорив, попри те, що там в нього провадження в НАБУ, але він казав, що він захиститься, він доведе свою правоту і хто від цього, типа, виграє. Дуже добре, я прям здивувався. Далі там було про саміт миру, про те, що там Андрій Борисович працює із Расмуссеном. Що ще такого? О, там цікаво було, що про західну зброю він говорив, що, типу, я не вважаю, що повинні бути якісь заборони, тому що це не про наступ української армії з використанням західної зброї на території Росії, це захист. Тобто він скаржився, що партнери не дають нам дозвіл на застосування їхньої зброї якраз за кордоном, хоч там, як він каже, це так само, як превентивні санкції, про які ми всім говорили перед повномасштабним вторгненням. Це те саме, це попередження. І мало того, у них же там так само така сіра зона. У них там виселення людей тощо. Тобто він говорить про прикордонну, прикордонну точку. У нас також на прикордонні цивільних людей майже немає, а з їх сторони так те саме, зі зрозумілих причин.
Вот. Ну, Харків, про Харків, що він ще такого казав? До бетонної лінії оборони ніхто не дійшов, це маячня, що там говорять, ворог дійшов до першої лінії. Перша лінія – це не кордон. Там неможливо будувати, тому що через відповідну зброю, якою працювали росіяни, наші люди гинули. От, тобто це є перша лінія, лінія, яка да-да-да-да. Першу та другу лінію будували військові, третя лінія побудована місцевими владами. Третя лінія, вона найпотужніша не тому, що вони кращі за військових, просто тому, що там далі від зброї, від снарядів, від обстрілів. Е, Вовчанськ їхня ціль, зрозуміло, крім того, що вони хочуть відповідну зону десять кілометрів, про яку, власне, всі говорять, так звана буферна зона, вони хочуть завжди розвивати успіх, якщо він є. Головне на сьогодні нашим силам оборони, що ситуація стабілізована. Доповідь закінчив. <laughs>
Угу. Цікаво.
Да, нормально розказав. Я, я те, що можу. Дивіться, те, що не можу розказувати, то не розказую.
Угу.
Отак. Бачите, прийшов із, е, як це називається? Боже, в часи Медведчука.
Реферат.
Ні, не реферат.
Темник.
Я з темником прийшов. Є, є, відпрацював.
А я казав, я казав, що це чоловік відпрацьовує темники банкові.
Я відпрацював. Коротше, я просив Зеленського вчора про інтерв'ю.
І що?
Він розсміявся. <laughs> Каже, ну я кажу, ну подумайте. Він каже, ну ви і так про мене лише погане пишете. Я кажу, ну попробуйте.
Та де? Володимир Олександрович, де ми погане написали?
Дивіться, Володимир, я тільки що відпрацював темник де. <laughs> Це запікати треба буде. На десять, на десять з десяти.
Роман, нас дивляться. Я вчора був на заході, значить, там, знаєш, судді Конституційного суду, Верховного суду, всякі адвокати, ну, коротше, всяка така дуже елітарна публіка.
Діти?
Та? І кожен другий підходить і каже, що от я дивлюсь У П два, тому привіт всім, хто е, дивиться нас в судах, в камерах, в... <laughs> і в інших цікавих місцях. Маєте шанс передати вітання, там пишіть смс, не знаю, там в Інстаграм, можете мені в Директ писати, я буду переказувати вітання, буде така хвилинка на замовлення.
Друзі, вступайте, будь ласка, в клуб читачів Української правди, тому що ці проекти, які ми робимо на YouTube-каналі Української правди, в тому числі робляться за вашої допомоги. Тому дуже треба.
Та, Романе, ми ще забули сказати про е, наш збір. Ми е, збираємо для е, захисників Харкова е, бригади Нацгвардії «Хартія» е, гроші. Ми знайдемо їм достойне застосування в залежності від їхніх потреб. Я думаю, е, можемо поєднати.
Та ми просто їм скинемо ці гроші, та й все.
А, а, а може і ні. Там в мене, в мене є ідейка, да.
Ну, подивимось, добре, добре.
Та, ми збираємо з Романом гроші на бригаду Нацгвардії «Хартія», які зараз обороняють Харків, властиво. Тому ви можете до нього долучитися, до цього збору. Лінк на баночку буде в описі. Ми розіграємо там набір дуже прикольних ексклюзивних марочок з українською зброєю. До речі, це єдині, єдине офіційне зображення такої української зброї, як Б П Л А «Лютий», який палить російську нефтянку, про який я написав великий текст, ви можете пошукати на «Українській правді», там є. Тобто фотографій цього дрона офіційних, неофіційних, по суті, немає, є тільки от зображення на цьому конверті з марками, які ми розігруємо, тому, кому цікаво, донатьте від ста гривень. Також Роман Костянтинович від серця відірвав, можна сказати, як Котигорошко від ноги шматок м'яса відрізав, щоб годувати птаха, так от він, щоб вас залучити, від серця відірвав дуже цінний артефакт, який він скаже сам.
Відірвав. Це книжка «Я, паштет і армія» авторства Кузьми Скрябіна, випущена ще в дві тисячі чотирнадцятому році, затерта мною особисто. Там мої оці ручки можна побачити, сліди від, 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 від рук. І в цій книзі стоїть підпис колишнього головно, головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, а також ми зараз ведемо активно переговори, щоб сім'я Кузьми Скрябіна так само поставила там свої підписи. Так, тому
Ну, тоді, мені здається, що вам треба прискоритись, бо скоро нас ці е, лоти відірвуть з руками. Так?
ми збираємо триста тисяч гривень на Хартію. Донатьте від ста гривень, щоб брати участь у розіграші. Зберемо триста, <laughs> зберемо, зберемо триста і передамо.
І передамо. Без оцих.
<laughs> Без, без оцих так-так.
Все.
Роман Романюк.
Роман Кравець.
У П два.
Тудум!